Всім привіт! Ось такий карбюратор потрібно зробити. Карбюратор у нас вже трішки побачив життя. Карбюратор радянського виробництва. Хто слідкує за моїм Тік Ток аккаунтом, на якому відео майже кожен день виходять, то там я розказував, що ось такі карбюратори радянські, вони самої найкращої якості. Тому цей карбюратор ще буде служити довго. Хоча фланець трішки йому зішліфували, ось видно по штуцеру рециркуляції картерних газів, що аж до нього дійшли, так терли. Але це ще не критично, ось так якщо подивитися, то фланець ще є. Зразу, що кидається в очі, у нас стоїть заглушка від озона. Подивимось, який там жеклер, мені дуже цікаво. А жеклер теж від озона. І він у нас п'ятдесятий. Так, ось написано п'ятдесят. Чого для Солекса забагато. Сюди ось можна відрізати від такого штуцера рециркуляції кусочок, запресувати сюди, і жеклерчик Солекса сюди чітко стане і буде іменно під Солекс, а не озоновський на п'ятдесят. Але ми зробимо по-другому. Ми сюди поставимо гужончик і поставимо рідний клапан від Солекса. А точніше, скоріше всього, я поставлю заглушку, так як всім пояснюю, заглушка саме надійніше, так як з теперішньою якістю електромагнітних клапанів, краще їх не ставити, так як їх надовго не вистачає. Зняв я кришечку, перше, що кидається мені в очі, це ось такий носик прискорювача. Ось тут відрізали носик, який мав бути в другу камеру, і заплескали його. Відповідно, від цього всього друга камера в нас чорна. Про це вже багато я говорив, до цієї теми я повертатися не буду. Носиків повинно бути два на вісімдесят третьому карбюраторі. Це вам не нива. По кришечці нічого цікавого, поплавочок оригінал, рівень малий, голочка у нас стоїть хороша, юнікаровська. Це все ми розберемо повністю теж і переберемо. Ну і бачимо, що у нас різьби перерізані вже на шість. Тільки потрібно буде якісь культурніші гвинтики зробити, щоб це все було гарно. У нас карбюратор під плоску викрутку весь, так як радянські йшли всі з плоскими гвинтами. Дістаємо малі дифузорчики. Далі відкручуємо економайзер потужних режимів.
Пружинку у нас хтось підрозтягнув і правильно зробив. Мембранка у нас стоїть вже дубова, навіть чутно, як вона хрустить. Це ми зразу викидаємо. Далі у нас йде прискорювач. На прискорювачі стоїть ось така мембранка. І теж повністю, повністю задубівша. Ось так само вона хрустить і ламається. Карбюратор їздив тупо на газу, і на бензині він би вже ніколи в житті не працював. Далі в нас врізочки ось такі колхозні стоять. Потрібно буде їх викрутити і поставити нормальні врізки. Далі подивимось, що у нас по жиклерах. Перша камера. Перша камера, двадцять третя трубка у нас сто п'ятдесят п'ять, наче написано. Так, сто п'ятдесят п'ять, так як сверло один і п'ять в неї не хоче проходити. Все ми виправимо, зробимо сто шістдесят п'ять з неї, тим самим сверлом на один і п'ять. Друга камера у нас сто двадцять п'ята трубочка. Щоб паливні жиклери краще пішли, ми додамо туди мастила, так як часто вони в таких карбюраторах не йдуть. А ні, пішов, хорошо пішов. Перша камера. Перша камера у нас стояв жиклер дев'яносто п'ятий з китайського ремкомплекту. Друга камера пішов. Друга камера дев'яносто сім і п'ять теж з китайського ремкомплекту. Резинку скидаємо і дістаємо трубочку холостого ходу. Врізки, он бачимо, їх навіть в камерах не видно, а вони все рівно потрібно, щоб виходили в камери. Щоб малі дифузори не перекривали, але в камери виходили. І ось зараз я замітив ще один цікавий факт в цьому <laughs> карбюраторі. В ньому он, як це показати, може потім вже як знімлю, покажу, в заслонці першої камери просверлений отвір. Це маячня повна. Так, заодно перевіримо люфт. Люфту немає на вісях, абсолютно ніякого, за що я люблю ці радянські карбюратори, так як в них стоять втулки не мідно-графітні. Завжди я забуваю, як цей матеріал називається. Втулочки в нас ідуть, зараз покажу.
Ось такі, типу як пластикові вони йдуть, ці втулочки. І їм зносу немає. А якщо і є, то можна їх перетасувати і, наприклад, ті, які вільніше, поставити на другу камеру, а ті, які тугіше, на першу, і буде все їздити. Такі втулочки нема де купити, тому я їх дістаю з беушних карбюраторів, і буває, знайти вже їх важко. Але якось виходить. Далі нам потрібно відкрутити кулачок, беремо ключ на одинадцять, підкладаємо плоскогубці. То, що підкладає, я роблю так і відпускаємо. Це робиться для того, щоб не зігнути вісь в пропелер, як це часто люди роблять, які не розуміють, що вони роблять. І тоді вже можна міняти вісь. Хоча бувало, що я її вирівнював і вона прекрасно працювала. Кулачок ось такий, народна творчість. Різали тут так гарно, все робили. Для чого це все робити, якщо у нас ця частина навіть не працює? <laughs> Ну, це, як я кажу, народна творчість. Далі демонтуємо гвинт, яким регулюється зазор у нас на другій камері. Скобу, яка його тримає, я залишаю, вона мені в ремонті ніяк не заважає. Далі нам потрібно зняти кільце стопорне другої камери і, аби вижила різьба, хтось вже крутив винт, під верхом його залишив, так як він в нього, мабуть, не пішов, так як він з заводу закернений. І тому він в нього і не пішов. Так, різьбу, мабуть, запороли. Він не йде ні туди, ні туди. Хтось, коротше, рвав і так і залишив. Не раз вже показував, не раз говорив, що гвинти потрібно з другої сторони полотном по металу ось так зрізати, аж тоді відкручувати, так як можна легко запороти різьбу. Зараз я буду пробувати це все вирішити, показувати не буду, це все зроблю за кадром і скажу тоді, чи різьби у нас повиживали. Попробую його зараз закрутити назад, зрізати задні частини і попробувати викрутити. І так, операція пройшла успішно. Як бачимо, гвинти я зрізав і викрутив. Вже потім буде після демонтажу цього всього зрозуміло, чи різьби вижили. Заслонка помічена, що вона у нас на другій камері, тому що, можливо, ми її поставимо назад, але скоріше всього, що ми її не поставимо, так як вона має випрацювання. Але все рівно її помиємо, подивимось. І перша камера у нас під заміну сто відсотків.
Ого. Я її вже не жалію, цю заслонку, так як ми її будемо міняти. Але вона не дуже і йде. Так, викруткою я її вибив, тому що вона нам вже не потрібна. Чому не потрібна? По-перше, на першій вісі завжди вони спрацьовуються дуже сильно. Ось ми можемо побачити, на ній зуб є, ось блистить, де терлась, і ось тут, а ось тут велетенський зуб. І хтось просверлив отвір, чого робити не потрібно. Тому така заслоночка у нас викидається. Достаємо вісі, кидаємо на миття і цю вісь дістаємо. Втулочки бажано теж дістати, так як я буду вигинати фланець, ось так я їх просто дістаю. І вони можуть сплавитися. Одна втулочка погано дістається, а вже після того, як помию, я її дістану, щоб її не пошкодити. І ще в нас залишився гвинт якості, який потрібно було перевірити в самому-самому початку, але я це забув зробити, так як буває, якщо гвинт якості намертво сидить, то його вже не дістати. Так, він у нас не виходить, попробуємо йому допомогти компресором. Це у нас теж не вдається. Зараз будемо використовувати... А, не будемо використовувати. Хотів лайфхак показати, як дістати. Але покажу, кому цікаво, якщо напишете в слідущих відео. А тут я можу дістати ось так його, так як хтось зробив тут отвір. Тому пишіть, кому цікаво, як дістати дуже легко гвинт якості палива. І я вам це покажу. Так, ще нам що потрібно по нижній частині, це викрутити газові врізочки. Викрутити і викинути. Так як таке ми ставити не будемо. Ми будемо ставити людські газові врізочки. Добре, що вони тут легко сидять. Ще перепровіримо різьбу. Думаю, все буде добре. Різьба хороша. По нижній частині у нас все, хотів сказати я, але забув, що у нас ще залишився жиклерчик економайзера потужних режимів, який нам потрібно дістати.
Дістали. Заодно перевіримо, чи у нас хорошо сидить клапан. Ну, легенько прокручується, але це нічого страшного. Якщо вже дуже сильно крутиться, то потрібно його дістати і на фіксатор різьби посадити, можна і на червоний. Його, якщо потім прогріти, то все прекрасно дістанеться. Я синім не користуюся, я користуюся скрізь червоним. Так, нижня частина у нас повністю розібрана. Йдемо до верхньої частини. Для початку нам потрібно зняти поплавочок. Ось так я це роблю. Дістаємо. Хороша юнікаровська голочка, яка ще буде навіть працювати. Прокладочка у нас вже працювати не буде, так як плоскості будуть рівнятися, і прокладочка буде мінятися теж. Якщо ви плоскості не рівняєте, то прокладку краще не міняти, так як вона вже там під цю кривизну, яка могла створитися на вашому карбюраторі, обжалася, і краще буде її не міняти, щоб так все і залишилось, бо поставити нову і зігнете ще сильніше. Так, далі нам потрібен ключик на тринадцять, який в мене біля машини, тому будемо використовувати старий ключик. Викручуємо заглушку, де в нас знаходиться паливний фільтр. Паливний фільтр в сторону з шайбою, заглушечку будемо мити і відкручуємо штуцер подачі, так як часто там зароджується життя, або оси люблять там якесь гніздо звити. І це потрібно все теж діставати, щоб ось там у нас не було бруду, і це все помити. Так, далі у нас на черзі пускове. Розбираємо, повертаємо мембранку в сторону, затягуємо підсос, повертаємо в сторону, ще раз в сторону, і вона ось так у нас виймається. Мембранка теж викидається, пружинка в сторону, кришечка на, на помойку, а точніше на миття. І заслоночку повітряну нам потрібно теж відкрутити, вийняти вісь, все це буде змазуватися. Я люблю розбирати все повністю. І карбюратор віддавати чистесенький скрізь, ні болотинки, ніде нічого я не залишаю. Так, далі нам потрібен ключик на чотирнадцять. Відпускаємо сектор пускового пристрою. Акуратно його піднімаємо, щоб не загубити ось цю кульку. Кульку в сторону. Далі акуратно виймаємо пружинку, так як це все дуже цінне, бо потім ви не знайдете. Акуратно знімаємо пружинку з вісі пускового, щоб нічого не розтягнути, не поламати. Достаємо вісь.
Знімаємо трубочку еконостату і знімаємо трубочку перехідної системи другої камери. Ось і все. Кришка у нас повністю розібрана. Ось так у нас виглядає карбюратор. Перед миттям повністю весь розібраний. Як зібрати карбюратор? Це дуже довго і потребує дуже багато часу і сил, щоб зняти таке відео. Тому, якщо будете писати, проявляти активність, я буду розуміти, що хтось ці відео дивиться тут на Ютубі, і знімлю, може, такий ролик, який буде на хвилин сорок, тому як збирати вже не розбирати. Розбирати я можу, якщо відео не знімати, це там десять-п'ятнадцять хвилин і карбюратор в такому стані. А от зібрати вже набагато довше і потребує часу. І якщо це все ще й знімати, то потім монтувати, і це все вийде дуже довго. Тому пишемо коментарі, якщо вам цікаво, щоб я бачив, що ви проявляєте якусь активність, і буду знімати на YouTube якісь відео. Всім дякую за увагу, всім до побачення.